Замість смартфонів лопати. На Росії заговорили про блокування телефонів. Для орди вбивць окупантів русських можуть заблокувати абсолютно всі смартфони, перетворивши їх на цеглу. Про це заявила в телеефірі російська підприємець у сфері інформаційних технологій Наташа Касперська. Вона розповіла, що розглядається один зі сценаріїв тиску на Росію – відімкнути на всіх телефонах операційні системи iOS та Android. Зі слів Наташі, тривожитись не варто, адже русські розробляють власну операційну систему «Аврора». Правда, Наташа сказала, що вона не популярна, тому пропонує уряду виділити сотні мільярдів паперових, щоб примусово закупити сімдесят мільйонів телефонів з цією системою для держкомпаній.
Вы так не радуйтесь, собственно. Все смартфоны на территории Российской Федерации гипотетически могут быть выключены. Это же вот одна из тех, э, ну, угроз, о которых мы говорим. Вот это вот как раз кибервойна, да? Все устройства.
Насамкінець Наташа заспокоїла, що на випадок відключення можна буде користуватися ноутбуками чи кнопковитими телефонами. А найбільше заспокоює Зе Ес У за добу п'ятсот дев'яносто знищених хрюшок.